Тільки музика стає, дівчата повністю розслаблені. Мужчина швиденько бере їх на руки. Раз! Візьміть на руки дівчину. Отако. О, отако бере. Але в той час дівчина кричить: ой-ой-ой! Молодець. І так, хто найпізніше виконає це завдання, буде нести велике покарання. Приготовились! Танцюють всі! Стоп! Слухай, опускай. Шановні друзі, ти був найповільніший, чесне слово. Червоний, ти мій колега, але ти був найповільніший, ти стаєш начальником паровоза, провідниці за тебе. Провідниці, ставайте зади нього, зади нього, тримайте його за пупицю. Так. Але вже руки тако обійміть, тепер руки не можна розчіпляти. Отако, в замочок, в замочок, так. І тако маєте всі сунути довкола. Довкола всіх, хто танцює. Умови ті самі, мужчини беруть дівчат на руки, як музика зупиняється, дівчата кричать голосно ой-ой-ой, поїхали. Давай, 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 танцюємо, танцюємо. Вибачте. Так, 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 так. Ой. То. Шановні друзі, опустили, опустили, будь ласка, опустили дівчат, дякую. Мужики молодці. Червоний, ви вже не берете нікого на руки, ви стоїте тут. Пані, я казав, руки не розчіпаємо. Стоїте за нього, тримайтеся і все. Так. Найповільнішими були ви, кучерявий, чесне слово. Чесне слово, не ображайтеся, ставайте на паровоза. Є ще третій тур, я думаю, що у третьому турі ви переможете. Пані, підтримуйте мужчину. Встаємо, тримаємося. Отак. Бачите, як вони руки в замочок, руки в замочок. В замочок руки, в замочок. Я розумію, що тут треба величезний замочок. Так, руки не розмикаючи, біжимо довкола всіх. Коли я називаю слово паровоз, всі голосно кричимо тут-тут, зрозумів? Паровоз! Ніфіга, червоний хіба крикнув, всі мовчать. Паровоз! Ще разочок, паровоз! Ой, підупадає. І так, електричка на Львів відправляється, танцюють всі. Поїхали! Руки не розмикаємо. Староста, я за вас вболіваю. І... <laughs> Стоп, шановні друзі! Опустили дівчат. Як би не було, староста бігме. Я надіюся, знаю.
Ну, але треба було говорити староста, я би то зробив, але ви сказали староста, і я став, розумієте?
Правда? От ти що? Дурне, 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 таке вас сказав.
Так, ну треба казати.
Пане староста, ви ставайте третій тур, я вже не буду вам нічого підказувати. Вставайте тепер.
Який вагон? А який вагон?
Вставайте, третій вагон ваш. Третій вагон. Та-та-та. Ви на плацкарт, пані на купе. Тримайте його за пупець, руки не розщіпляємо.
Добре, так.
Файно. Приготовились, танцюють всі, продовжуємо умови ті самі. Дівчата кричать голосно ой-ой-ой.
А паровоз є, паровоз! Паровоз дозволяє підняти праву руку. Шановні друзі, файно було, по-людськи все опустили дівчат. Дякую, дякую. Ну, от його, що подібний на Валуєва, хіба що нижчий був найповільніший, ви стаєте до електрички. Трускавець Львів, будь ласка, стаємо. Третій тур ще є, ще маєте шанс отримати якийсь приз. І так лишилося три пари, три пари. Червоний, я казав, руки не розмикати. Кучерявий, ну що ви курці маєте? Тримаємося файно докупи. І так, танцюють всі, поїхали! Другий тур показує. Ой-ой-ой-ой! Дівчата кричать ой-ой. Шановні друзі, стоп, опустили дівчат, дякую. Чесне слово. Що не останнє? Ніколи в житті ви останнім не можете бути, але ви найповільніше виконали це завдання. Стаємо до електрички. Третій тур я буду за вас вболівати. За старосту не буду, за вас буду. І так, встали, тримаємося. Дві пари. Хто буде переможцем другого туру, отримає трошки гірший приз, але отримає. Поїхали, танцюють всі. Славік, давай музика. Ха-ха. А паровоз є? А де є наш паровоз? Стоп, опустили дівчат. І так, шановні, опустіть, опустіть. Чим вище, це не означає, що найшвидше. Пане молодий, пані молода, хто був найповільніший?
Ми проспали.
Пані молода спали. Пане молодий, ви не спали, бо в нас спали. Скажіть, хто був найповільніший? Синій, конечно. Синій. І так, там той раз був червоний, тепер синій. Цілий світлофор на весілля. Синій, ставайте до паровозу. І так, то той синій чи ні? А то пані в синому, а він майже синій. І так, шановні друзі, візьміться за руки, візьміться за руки, так. Підніміть руки догори. Гості плескати, кричить браво! Там той бік всі поклоніть, чого до них всі дупи укланяють. Браво! Поставайте тут коло музикантів, молодці. І так, третій тур заключний. Зараз мужчини вже такі натрудившися, які змучилися, повністю відпочивають. Староста, даю вам полегшіння. Значить, дивіться, танцюєте знов так само ту саму польку. І тільки музика се спиняє, хлопці розслабляються і просто собі стають до такого швиденько. Раз, а дівчина застрибує їм на спину. Ага. І при тому хлопці кричать гопа. Червоний, я вболіваю за тебе, бо ти мій колега. І <laughs> за вас я забув. І так, взялися по парах. Я думаю, що староста зараз переможе. При тому хлопці мають кричати гопа. Поїхали, танцюють всі!
Тільки зупиниться музика. Мужчини пригинаються, дівчата застрибують їм на спину. І так. Ой, чий такий стоїть. Червоний, а що з вас з'їхала? Та ви, крім того, що ви червоний, ви ще хустки. Колесо спустило. Шановні друзі, най буде так, най буде так. Ви будете начальником паровоза. Уроджений ви. Ви перед тим що?
Шість вагонів тягнув.
Шість вагонів тягнув. Давайте беріть одного і тягніть за собою одного. І так, пані, стаємо задом, ви з нього з'їхали, що я зроблю? Все. І так, дуже, дуже файно виконали завдання староста із цією молодою жінкою. Молодці, молодці. Я не знаю, що вам допомагає, певно, галстук.
Є ще за що тримати.
Є за що тримати. Файно. Приготовилися молоді, саме продовжують танці всі. Мужчини обов'язково кричати гопа. Йо-моє, пані, ви мені бідно падаєте і пані, ви щось пили чи що? Люди добрі. Дівчинка, ти щось пила чи що? І я пив, молодець. Встаємо, встаємо. О, ну, молодець, чесно, чесний.